Іду, летю, спішу. І тут думаю, та остановлюся ж хоч на минуту. Подивися, яка тут красота розцвіла. Ніхто ж їх тут не сіяв, не садив. А вони аж горять, аж балакають. Ой, яка природа в нас красива, га? Оце побачила. Чуть мимо не пробігла. Чуть не пробігла мимо, га? Отож треба остановитися хоч на минутку. А там, туди, куди біжу, завжди в спину. І вернуться до хати. Коротше, сьогодні я в путешествії на прогулянці. Буду дома, обізвуся. Там ще й бджоли літають воно. Ох, ті бджоли все найдуть. Кругом. Так. Ох, от таку красоту побачила. Так, побігла далі. Усім гарного дня. Так, провела своїх гостей на поїзд. І щас вона тю-тю. По шпалам, по шпалам, по шпалам. От такий поїзд у нас. Ну, щось він затримується тут. Їдь уже. Мені треба йти. Ще піду на базар. От така в нас жел- залізниця. Щось не хочуть довго відпускати їх. Ну, все. Щасливої дороги. От так те. Поїхав поїзд. Все. Ну, якось так, дід. Всім доброго дня.
Ага.
Сьогодні я дідова, дідові щось таке підсунуть хочу. Тут ось, наприклад, три різних вида меду я купила, взяла собі. Так. І хочу, щоб він вибрав. Ну, він не вгадає, звісно, це я можу вгадати, який із чого дав.
Щас я вгадаю.
А він должен вибрати, який із них самий добріший. Ну, ну, я знаю, який мені самий добріший. А якщо, ну, потім я скажу, що дольше. А ну, от тільки ж так бери потрошку, на язик один береш, який тобі саме більше нравиться.
А, з якого починати?
Візьми таку, ну, пів ложечки так на кінь. Ого, та, потрошки, потім доїси.
Та понятно.
А ну.
Ну, і таку помаленьку його з'їдаєш. Запоминай тільки. А підряд не можна їсти, бо воно с- смаки змішаються. Ну і ще раз той самий тільки. Ото заїдай оцим, е, щоб е, перебити смак. Ну, честь, да хвостики відкидай. Тільки не разом, а так одне з'їв, потім друге. Ну, ти зрозумів ход е, моєї мислі. Я сама, правда, не зрозуміла.
Да. Ну, я понял.
Ну, ну ти поняв, так.
Тебе.
Ти добре той розсмакував, да? А ну давай цей. Інтересно, який же ж тобі, потім я розкажу, що за мед це. М, Бачиш, зовсім друга смак тут мається в виду. І структура майже друга. Да? Розлічаєш це?
Да. Розлічаєш.
А оте, що ти їси, що то воно? На що воно похоже?
Оце клубніка.
А воно похоже на клубніку?
Ага, вона чого вона дерев'яна така.
Дід, не треба так казати. Я брала там, де дуже хвалили і розказували, що вона солодка і добра.
Да.
Ну, я як поняла.
Ну вона тверда така, як той.
Ні, я зрозуміла те, що вона буде добра, коли ти її з медом будеш їсти.
О, совершенно верно.
Хай там що кажуть, ну клубніка вона не похожа на клубніку, яка б вона зараз не було.
Ні, ні, це така теплична.
А ну, ну, третій захід. І зараз дід мені скаже, який найкращий з цих трьох медів. Анушка, оце ти вже всі попробував. Я б зразу сказала, який з них найкращий.
Мені все на хороше.
Нє, дід, так не.
Ну, не, ну, наче оцей найлучший.
Да?
Начебто, да, такий.
А чо це ти?
Більш м'якший такий.
А, а цей такий шкрябучий ось оцей го.
А той оцей самий шкрябучий.
Нє, оцей самий шкрябучий, ось о, що коло мене, жовтий.
Да?
А той, бач, він трошки оттінок має, ну,
Оцей такий м'ягенький, хороший.
він м'ягенький, тільки смак якийсь у нього.
Угу.
Специфічний.
Подозрительний.
Специфічний. Ну, тепер, можеш, потім я розкажу, що за мед був, а чи зразу розкажу.
Да, спи.
Я б, с- я б ось один, один колір, а цей кажеться, що такий, да?
Ага. Ну,
Ну він не такий.
да.
А і цей колір ось такий. Цей кажеться, що наче похожий він на, на акацію.
Акація.
Ну тут не акація, тут акація з рапсом оказується. Акації вже немає.
А,
І в цьому році акації не буде. Бо я з цим же ж дядьком чи дідом говорила, кажу, як на що акації, він сказав, це його акації не ждіть не буде, бо вона вся вимерзла.
не буду. Ага.
То я ото збирала по цих старих цінах, а по нових цінах, що воно буде, я даже Вже не знаю.
Те саме.
Да, те саме. Такий мед, що його. Так. А оцей, оцей усього. Оце соняшник і різнотрав'я.
Угу.
Це теж такий самий він. Ну, такий для мене він не.
Ну, пойдет.
Це вони <laughs> на одному уровні стоять.
Да, да, да.
Ну, а цей, що в кульочку, оце, оце найкращий мед.
Самый лучший. Да.
Це оцей, що з горкою всього.
Да.
Він самий лучший, бо він липовий.
Самый натуральный.
Д- Він не натуральний, <laughs> вони всі натуральні, там бджільництвом займається людина все життя, в нього всі натуральні, він свій мед не спаскудить ніколи. Е, Як е, пасічник, він свій мед нічим не спортить.
Не, то ти не поняла, що
О, а той, той самий мені самий лучше нравиться.
м, без рапсу, без разної.
Да. Мені липовий оце самий лучший. Був зразу акаційовий, але акації вже немає, розпродали.
Він м'ягенький.
І акації в цьому році не буде, не попробуємо. Коротше, я взяла те, що.
А це наче згущене молоко.
А то рапс і акація.
Да, м'ягеньке.
І в нього такий привкус трошки є, ну не сильний, якби з самого рапса, то воно б мені б воно б взагалі б не понравилося. Ну він з акацією тут перемішаний.
Ну, хороший.
Брали вони рапс і акацію і все.
Да.
О, отак треба їсти мед. Що там, каже, дегустація? Га?
М.
Та ні, ти, ти ж не їж його. Ти ж із оцим ж їш, оцими ягодами.
А як?
Що ж ти їх поїси, вони ж не солодкі.
Та їй. Ох і га.
Ні, вони солодкі, то вони тобі тепер без меду будуть не солодкі. Ну які вони солодкі? Вони чуть-чуть солоденькі. Ну вони нікуди не годні, оті ще ягоди. Що хай мені б там розказують, що вони, які вони зараз хороші, показують свої теплиці, що там кучі ягід ростуть. Ну їжте їх, товариші, самі, хіба їх можна їсти, га?
Це ремонтантна оця клубніка, вона
Ну не можна з теплиці їх їсти взагалі.
через що? Її хорошо перевозить, вона довго сохраняється в такому виді, бо вона тверда, як огірок.
Да, да, як огірок, да. Вони всі зараз тверді, бо вони не на сонці спечені, як то кажуть.
І, і плюс, е, де воно виросло? В теплиці ще.
Так що я ж знала, що тепличні ягоди, це ж, ну, ну як можна це таке? Ну, оця реклама, що вони їдять і показують, і показують на базарі, стоять, хвалять, яка вона хороша, свіжа завезена. Оце воно мене спонукало, щоб я могла узяти.
Бо їм продать.
І думаю, я ж таки візьму, ну візьму ж.
Повелася ти.
Да, повелася, ну вона ніяка, воно ж не та ягода, що виростила на сонці, і що ти її їси, і получаєш якесь задоволення. А це хтось знає, це як без меду, то не можна їсти, а з медом хороша, да?
Ага.
О, це бачите, як треба їсти зараз оцю полуницю.
Хай ніколи вони мені не розказують ніхто.
Біжи на городі воно вирве і попробуй.
І на городі зараз вона в холоді, я одну попробувала, вирвала в себе на городі одну.
Ну.
І вона теж смаку ніякого не має, бо не було ще сонця.
Ага.
Хоч вона й рання, вона да, вона почервоніла, але вона не налилася, сонце їй не налилось.
Угу.
Ото ягода сонячна, як вона. А це не знаю, вона сонячна тільки по-другому, як то кажуть. І ото поставлять теплиці і ходять по теплицях, розказують, подивіться, які в мене ягоди. Та не можуть вони бути ягодами справжніми. І тепер ніхто мені вже все, вже на силу я провірила це все.
Ага.
Я ж знала, ну я знала, ну чого не вірить ніколи собі, а?
Ну нічого, ти ж така.
Ну, думаю, і воно мені не понравилось, думаю, де я його діну?
Тебе легко обдурить.
<laughs> Ні, я думаю, де я їх діну ці ягоди? А потім стоп, та дід поїсть.
Мгм.
Я йому ще меду дам до цього, то дід буде так муркать, мурликать і їсти. І скаже, яке воно все смачне, да, дід?
<clears throat> Да.
Ну, дід, їж. Та що ти я- тарілку, а собі що, може ще взяти чи ні?
Кого?
Меду.
Меду?
Да, бо ти щось так і вилизуєш її.
Ну а як же, на вилизать.
Ти, ти глянь яке. Оце смачно, дід, да? Ти й не думав, що так буде тобі сьогодні.
Ну да. Та нічого себе, я город висапав воно весь.
Да дід їздив на дальній огород туди, до, туди можна тільки їхати, бо як поки дойдеш, то вже не схочеш і огорода, все під гору та під гору. О, а дід поїхав, поїхав, висапав там, так, хоче щось, щоб уродило ще ж.
Аж спина коліна.
Ну нічого, за це в нього така дегустація сьогодні була, таку, як він любить. І ягоди хороші з медом, і мед, і мед хороший, і без ягід, <laughs> ягоди з медом ще краще.
І мед хороший.
Їж, дід. Не треба людей дурити, що то ягода якась хороша, та вона солодка. Та більше мене ніхто не по- я не поведуся просто на таке. Ох, це останній раз мене так надурили. Я ж знаю, як продають і оцю ягоду на базарі вже люди свої, як продають, та і там запах стоїть такий.
Ну,
І такий, і, і все в ці ягоди, і руки, і нічого я не чула, воно й до рук даже ця краска не береться.
ну. А ти чула запах? Ну, то,
Ну, це воно імітація якась ягоди.
ну да.
Це для картинок, для чого воно, я не знаю. Хіба можна таке їсти, як воно хтось знає, Бог за що. Ні, з медом можна, я повірю, бо дід так гарно його смакує.
З медом, да.
О, а без меду не така.
І то воно. Їй не чуть, що воно й клубніка. Таке щось.
Ні, ну я вибрала там, де стояли і хвалили всі на базарі.
Та да. А запаху ніякого там від клубніки нема.
М, Немає, да. Ну, не знаю.
О, Господі, що вони оце людям?
А хвалить вони хвалять, бо їх їж продать надо.
Ну, не знаю. Ну, брали люди по коробочках, по таких маленьких брали. Ну, на що його брати? Ну, більше я ніколи в житті не поведуся на таке. Це розвод. Яка вона б зараз не була, ну то вона ще не ягода. Хай вона похожа на ягоду, ну там ні смаку, ні запаху. Я вже убідилася і ще раз. Може, то я погано знала, ну тепер я вже убідилася.
М. Може.
Більше я їй ні, не поведуся я на таке.
Та не зарікайся, ще надурять.
<laughs> Не хочу я вже такої ягоди.
<laughs>
Ну, то ягода дійсно, що як принесеш її з огорода. А воно справжня ягода, а це, а це не знаю, для чого воно. Ще і ті помідори, оті, що зараз продають.
М.
Ну, дивишся на них, похожа зверху імітація помідорів, да.
Таке саме.
Ну, огірочки зараз ото з теплиці, що такі хрумтящі, то хороші, да.
М.
Ну, а оця червона ягода і помідори, вони ще там. Та, їх навіть й не хочеться.
А-а.
Я б оце б, думаєш, тобі б дала б, якби це була клубніка така велика і смачна.
Та да, ага. М.
Дід, получай задоволення, поки тут.
Вічно мені попадеш.
А ти наче й не хочеш. Якби я не сказала, ти б так їв би мовчки сказав би, ой, яке хороше. Чи ні?
Я тобі зразу сказав, що вона така.
Да, для картинки.
Да.
Ну, дід, що ти зробиш?
Це там, знаєш, понти поганять у ресторані в якомусь, у кафе там повиложують.
Та я знаю, все одно з чимось надо. Все одно з чимось надо.
Ну, для краси.
Або з якимсь кремом, або з якимось кремом. Ну, з медом саме краще воно.
А вона хрумтить, наче огірки ото.
Да, ну ми разом з Альоною там були б, то вже попробувала вона одну, та каже, ні, <laughs> то що, не хочу я такої клубніки.
Ага. Правильно.
Не, не годиться.
А ти взяла.
Ні, я вже взяла, дала попробувати, але вона не схотіла їй щось.
А,
<laughs> Ой, щастя яке, га.
да, баба.
Ой-ой-ой, де б наше розвели б.
Вагон сахару надо.
То я ж ті меду дала. Ти мало меду дала?
А де ж той мед? Тарілка пуста.
То ти не наївся?
Та так, полизав трошки.
Ну й хватить, більш не получиш.
Та хватає.
Бо вже його, ти бачиш, як бджоли шукають, на що сісти нема, на що холодно.
Нема.
Вони оце день поносять оце щось там з каштанів. Ну, ще з чого тут цвітки були які. А потім сидять два-три дні, вони швидко все поїдають, бо їм вже їсти треба, а в них сім'я там. Так що з медом З медом це буде проблемно трошки.
Ну нічого. Переживемо.
Все?
Да. Пока да.
Ну, все. Ну, молодець, дід, спасибо, що ти мене виручив.
А то на пізніше. На пізніше.
Ти мене завжди виручаєш.
Да.
Нехай тобі буде смачно.
Ох, і да, наївся.
Да, свободний дід.
Ну і слава Богу.
Все. І всім смачного. Не ведіться на таке, да.
Почаще.
Бо я даремно все це.
Не-не-не. Мед можна їсти, а клубніку лучше пождать свою.
Мед можна їсти.